Боже, терпіти не можу Порошенка, а Рошен так люблю. Це якась біполярка, да, порошенківська. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це рубрика «Скандал» на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо нас най... на, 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 питаємося щось обговорити, але в нас щось язик сьогодні не працює. Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найскандальніші, найцікавіші, най... найвсякі новини українського шоу-бізнесу та блогінгу. Я читаю коментарі під минулим випуском, значить це рубрика е, «Флешбек», или як це? Обратна связь, як буде? Камбек. Я вам скажу, чому я питаюся на, на, на англійській розмовляти. Під минулим випуском ви мені написали коментарі, що в мене застарілі новини. Були два таких коментарі, вони мене зачепили, тому що я не експрес-газета, я не ефектно, бистро, швидко доношу новини. Швидко новини ви можете отримати в моєму телеграм-каналі, який називається «Скандал». Там новини отак от щолкаються, як вони виходять, так вони там з'являються. А тут у мене збірка за тиждень, і ми говоримо про те, що відбулося за весь тиждень. На початку це тижня було, чи в кінці, так швидко все швидко тече, що ви навіть не орієнтуєтеся там, що ця новина була тиждень назад, вам здається, що вона була три місяці назад. Я розумію, у мене збірка за тиждень, у мене я збираю п'ять днів новини, два дні я монтую і знімаю відео, тому це збірка за п'ять днів. Отак от, щоб ви розуміли, як я знімаю відео. Тут ми з вами вже обговорюємо новини, які сталися. Тому підписуйтеся на цей канал, щоб не пропускати новини. Підписуйтеся обов'язково, пишіть комент, діліться своїми думками з тієї чи іншої новини в коментарях. Я читаю їх, бачите, я вам навіть відповідаю відео на ваші коментарі. Тому пишіть ваші коментарі, підтримайте це відео лайком та, возможно, там його розширте, викладіть його в сторіс, якщо він сподобається. Ну, типа, якусь піар-стратегію мені придумайте. <laughs> Ну, а я, а я буду починати, буду починати вам розповідати, що ж сталося такого цікавого. Маша Ефросинина тепер офіціально тюремщиця, осужденная на семь лет, ув'язнена в колонії заочно. Маша Єфросиніна в Росії, екстремістка і терористка Маша Єфросиніна. Вот, щоб ви розуміли, хто бере інтерв'ю наших зірок, і ще й фонд свій має. А на самом деле екстремістка. Маша Єфросиніна стала поперек горла росіянам, вони її дуже-дуже не люблять, вони дуже люблять на неї зливати весь свій шлак, і про неї говорять і пропагандони, і про неї говорять зірки, тому що Маша, ну так склалося в минулому, досить часто працювала з росіянами, тому що вони сюди приїжджали працювати, а Маша була завжди телеведуча на всіх проектах, і вони з нею співпрацювали, тому вона з ними знайома. Її позиція встала поперек горла росіянам дуже сильно, тому що, хто пам'ятає, на початку війни Маша записувала дуже такі скандальні, радикальні відео, не цураючись і не боючись ніяких слів, викладала все, як думала. І це було дуже круто, це був голос народу тоді, це було правда. Потім, звісно ж, Машу Єфросиніну питалися засудити, осудити через російську мову, потім питалися якийсь хайп з нею зробити, тому що голосне ім'я, питалися якось очернити її репутацію. І по сей день якісь там вякають, що Маша Єфросиніна це така сяка, пе-пе-пе, Я думаю, господі, людина, знаєте, для мене найнеочікуваніша взагалі її трансформація. Ідеальна, яка там Активію рекламує, знаєте, із серії, ну так і було, на Активію рекламувала. Е, ідеальна людина з ідеальною картинкою стається війна, вона організовує один із найбільших фондів в Україні, який допомагає жінкам, реабілітує жінок і дітей, сама плює на себе, їздить, збирає конференції, збирає людей, збирає кошти, робить якісь тренінги, постійно щось кудись в русі, щось добуває для України, бореться за Україну, як за саму себе. А, хоча могла виїхати, плюнути, як деякі артисти, да, і лишитися за кордоном. Чоловік її, який був теж при владі, який, якби вони жили в достатку, у них все в порядку, у них квартира в президентському кварталі, розумієте, да? Для мене було дивно, що її чоловік поїхав в З С У, вона займається волонтерською діяльністю, рве, вибачте за одно, за таке слово, сраку, да, для того, щоб Україна вистояла. А потім на неї ще якісь там вякали, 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 ну, повякали і дякуємо. Великий респект Маші, я думаю, що ці сім років ув'язнення в колонії заочно в Росії, це для неї такий е, орден, я думаю, їй приємно навіть було, що їй там... І мені було приємно, якби мене так, знаєте, таку честь мені казали, що я для них ворог народу. Для того народу бути ворогом – це честь, повірте. Нещодавно я листав стрічку рекомендацій, і мені потрапив на очі російський Фейсбук. Ой, Фейсбук. Російський Forbes. В Україні працює Forbes. В Україні Forbes підтримує там військових, пише про військових, підтримує бізнес військовий час, тра-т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 а, і паралельно Forbes працює в Росії. Для мене це дуже дивно, і це для мене дуже подвійні стандарти, коли на презентації Forbes Лачин, наприклад, чи якісь інші люди, які є зараз голосом цієї війни, і вони ходять на івенти Форбсу в той час, як Forbes працює в Росії. Розуміємо, да? Дуже для мене це дивно. Я про це пишу вже другий раз в себе телеграм-каналі. Forbes не дає ніяких коментарів, ніяк не коментує цю ситуацію, але Forbes Russia працює. Якщо ви вб'єте Forbes Russia в стрічці в інстаграмі, ви побачите, що вони ведуть сторіс, у них є галочка, вони ведуть пости, вони пишуть про свій російський бізнес, який здихає, надіюсь. А, і я дуже сильно здивований цьому. Я дуже здивований цьому, чому такі подвійні стандарти у нас в Україні. Тобто, візьму Лободу свою, да, улюблений мій кейс. Лободу ми травимо за те, що вона там працювала, виїхала і працює зараз на Україну, і донатить тут, і відбудовує будівлі, і пише, співає українською. Ми засуджуємо. Forbes, який працює в Росії до сих пір, вже більше півтора року, да, війни, а, працює Forbes там, ми ходимо на івенти Forbes. Forbes Ukraine працює.
Дуже дивно. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, і напишіть Форбсу українську. Зайдіть туди в коментарі, напишіть Форбс. Дайте коментар, чому ви працюєте і в Росії працює Форбс. Чому ми кенселимо е- людей, чому ми кенселимо бренди, а глянець ми не кенселимо. Глянець ми такі, типу, ну нехай буде, хоча б це нехай буде. Нехай буде хоча б він. Ну а зараз ми перейдемо з вами до зарубіжних новин. І знаєте, я зараз почав для того, щоб вам знаходити більш цікаву інформацію, лазити по зарубіжним сайтам. І для того мені дуже сильно знадобилася англійська мова. Якщо ви мене запитаєте, про що я жалкую найбільше всього, це про те, що в мене дуже слабкий рівень англійської мови. Коли востаннє ви перевіряли свій рівень англійської мови, скажіть мені, будь ласка. У мене для вас є пропозиція. Прямо зараз на екрані ви бачите кю ар-код, і внизу є силочка, ви можете по ньому перейти і перевірити рівень своєї англійської мови. Я був здивований, коли його пройшов. Я познайомився з антишколою англійської мови, тому що звичайна школа англійської мови для мене не цікава. Звичайні оці от всі історії мене не приваблюють, і я таке не люблю. Мені, як людині креативній, мені, як людині, яка багато чого бачила в своєму житті, треба цікавий підхід та якісь цікаві заняття. Детальніше про антишколу ви зможете знайти внизу у мене під відео або по кю ар-коду переходьте та дивіться. Я почав свої заняття саме для того, щоб удосконалити свій рівень. Там можна починати з нуля, можна приходити вже зі своїм рівнем, але для початку пройдіть тест, просто перевірте себе, як ви знаєте англійську мову. Після тесту можна отримати призи, подарунки для самостійного вивчення мови, а також можливість безкоштовної онлайн-консультації з методистом, який вам більш чітко та широко розповість про ваш рівень англійської. Ну а також я, як ваш вірний слуга, вибив нам промокод. За промокодом XALUS ви можете отримати знижку на навчання. Знижка десять відсотків. Антишкола сказала, що вони дадуть знижку на десять відсотків. Обов'язково це, ну якби запишіть собі, тому що зараз знижечка пригодиться. Тому проходьте тест, записуйтеся та вчіть англійську мову. Вона сьогодні, як ніколи, актуальна, особливо у нас в Україні. Тому вперед! А я буду зараз вам розповідати, що я вичитав на американських сайтах про зірок Америки. Кім Кардаш'ян захейтили. Кім Кардаш'ян, да, зірок такого рівня хейтять, як боже тільки дай. Всі хочуть захейтити зірок такого рівня. Чим же провинилася Кім Кардаш'ян зараз і чому її зараз хейтять? Кім Кардаш'ян знялася в американській історії жахів, про яку я вам вже третій випуск говорю, говорю, що вийшла американська історія жахів з Кім Кардаш'ян. Вона там в ролі акторки. Вона грає не себе, грає, вона грає іншу роль. І що роблять всі?
Хейтять її, що вона погана акторка. Вона каже, я не акторка, я проходила курси, щоб зіграти там, але я не акторка, і це просто мій досвід. Для чого взяли Кім Кардашян грати в цьому серіалі? Для того, щоб вокруг цього серіалу був шум і хейт. Тому що Кім Кардашян визиває завжди шуміху навколо себе і хейт. І це треба було серіалу для популяризації. Таких зірок, як Кім, беруть спеціально як, а, знаєте, як, як червону тряпку для бика, для того, щоб просто от вона була, щоб був тригер, щоб був скандал, щоб про неї кричали, щоб про неї говорили. Тому Кімуська зараз получає звіздюлей від фанатів серіалу, кажуть, що вона жахливо грає, зіпсувала весь серіал, на що ви її взяли? Для того її і взяли, щоб ви, любі мої, вякали, тренділи і як, як я розповідав вам про такі скандали. Бачите, спрацювало, все класно спрацювало. Про недокенсел давайте поговоримо далі. Я листаю стрічку Тіктоку, і тут мені вилітає Настя Івлеєва. Сто років її не бачив. Настя Івлеєва замовчує про війну. Настя Івлеєва не підтримує війну, наскільки я знаю, наскільки мені відомо із особистих джерел. Але замовчує війну. І от я пишу в себе в телеграм-каналі таку річ. Для всіх, хто кричить, що росіяни вже в говні і задихаються від санкцій, а ще їх всіх, всіх відмінили у світі, будь ласка, Настя Івлеєва на показі Прада вчора. Хто не в курсі, проходить тиждень моди в Мілані, і тут мені в Директ, дуже вам дякую, що пишете мені різні новини в Директ, приходить дівчинка, стукає мені в Директ і каже: дивись, Сергій, тут пише одна фешн-інфлюенсерка українська, досить відома, в неї там п'ятсот тисяч підписників, і пише вона наступне. Не знаю, якщо знайдуться сторіс, то вставлю вам сюди скріни, якщо ні, то просто послухайте. Вона пише, що на показах в Мілані на тижні моди у брендів не було ну, ні одного запрошення для українських інфлюенсерів. І дуже рідко, коли інфлюенсерів кличуть українських на Fashion Week. Частіше за все це street style, да? Блогери самі приїжджають на Fashion Week і просто одягаються в бренди і ходять, позують по вулицям, їх фоткають вуличні фотографи, і потім вони залітають в пресу і мають якісь street style луки. Але private, оцей от, типу, запрошення на покази у наших українських інфлюенсерів, fashion іменно інфлюенсерів немає, не кличуть їх саме в цьому році. І це дуже дивно. Для мене дуже дивно, як е, може бути так, що росіян ми кличемо, а українців ми не кличемо, тому що росіяни роблять нам касу, хоча ми у росіян не працюємо. Ну, вони не працюють у росіян, вони закриті у росіян. В Україні ми закриті через війну, але ми їх не кличемо. Я не розумію, як це працює. Я розумію, коли кличуть там, знаєте, там, наприклад, цю от путіністку жорстку Яну Рудковську, наприклад. Вона кожен рік вбахує там по п'ять, по десять мільйонів рублів своїх вонючих на ці бренди, щоб бути віп-клієнтом. І коли ти віп-клієнт, бізнесу дуже важливо з тобою налаштувати зв'язок. Дуже важливо, щоб ти ходив туди, щоб ти дивився їх нові колекції, щоб ти їх купляв, ну, щоб ти кормив бізнес. Це бізнес, це сугубо бізнес-схеми. Але коли кличуть інфлюенсерів, для мене це взагалі дивно, тому що Типа, вам важливо, як вас покажуть в Росії. Вам важливо, щоб про вас говорили і знали в Росії, якщо ви кличете інфлюенсера із Росії. І от всі, хто кричать, що ой, в, в Рашці там все нищета, вони везде кенсельнуті, що вони їх, ну все, типа, третій сорт. А, подивіться, подивіться, мало давим, мало говорим, мало робим. Забули чуть-чуть ми з вами, що війна, да? Забули чуть-чуть, що треба цих тварей придержувати е, клітку, щоб вони не виповзали. І забули ми з вами, що таке кенсел. Забули ми, як він має працювати. І Європа розслабилася. Я вважаю, що неприпустимо, неприпустимо на показі світового бренду бути інфлюенсером із Росії, який мовчить про війну, який живе в Росії, який підтримує економіку Росії, який за свої гроші кормить Росію, який привлікає увагу на Росію, типу як бренд. Ні, це, це не це повинно, це повинно відмінятися, це повинно якось, ну, типа, реагуватись на це. Тому що я був в шоці, коли це побачив. Я вважаю, що, ну, якби світ фешену, він теж дуже впливовий. І якщо всім жонушкам, росіянкам перекритий доступ до сумок, до як вони піщали, коли їм сумки Шанель не продавали, якщо їм перекритий доступ до люксу всього, да, хоча б на рік, хоча б, ну, повністю перекрити, щоб не могли взагалі нічого купляти. Так вони б там так волали, вони б цю війну закінчили за три дні, я вам кажу. Війну б за сумку закінчили. Отакий от кенсел, розумієте? Отакий от слабенький кенсел. І я розумію, що це дуже слабенький кенсел, правда? Юлічка Верба, давайте про Вербу поговоримо. Юлічка Верба, бізнесменка наша, ви ж пам'ятаєте, в неї в Івано-Франківську дві квартири чи три квартири вже Мерседеса С-класу, і в неї був свій заклад «Шарк». Пам'ятаєте, був такий заклад, нашумівши, всі знімали огляди, там Юля Верба кожен день тусувалася. Юля Верба продала заклад The Shark Ігорю Пустовіту та його партнеру. Блогерка розповіла, що вони з колишнім хлопцем Денисом Притулою продали заклад три місяці тому. Ігор Пустовіт приховував від аудиторії, що це вже не заклад Юлі Верби. Напевно, хотів, да, щоб ще ім'я Юлі Верби попрацювало на цей заклад. Денис Притула та Юля Верба поділили гроші від продажу закладів навпіл. Дівчина щаслива, що двадцять років спробувала себе в цьому напрямку бізнесу. Після того, як Юля розповіла аудиторії, хто придбав її бізнес, Ігор Пустовіт виклав допис, в якому запросив читачів відвідати його новий заклад. Зробила бізнес, але потім зрозуміла, що щоб це такий бізнес такого масштабу якось ріс і залишався на плаву, на це треба дуже багато часу, і зробила висновок, що вона не вивозить це, і в неї є повно роботи своєї блогерської, яку їй треба виконувати. Хто буде розпаковувати посилки з Аліекспресу? Я вас умоляю, да? Хто буде знімати вісімдесят три п'ять сторіс в секунду, в минуту? Хто ви? Ні, Юлічка це все робить. Вона це, вона цим займається, це її робота. Тому вона зайнята і не може зараз вам відповісти. <laughs> Цікаво наблюдати, як наші блогери займаються бізнесом. Юлька сказала, що поки не готова цим займатися постійно, і кинула.
Даша Квіткова. Даша Квіткова продає будинок. Продає будинок Даша Квіткова. Про це стало відомо нещодавно. Даша Квіткова продає будинок, в якому жила з Добриніним. Фото помешкання. Колись сімейне гніздечко у селі Гатне на Київщині загальною площею сто п'ятдесят квадратних метрів Квіткова планує продати за триста двадцять тисяч доларів. Нагадаємо, що цей будинок колишнє подружжя придбало у листопаді двадцятого року та прожили у ньому Нікіта та Даша недовго. У червні двадцять третього року закохані розлучилися. Красивий будиночок, гарний, такий мінімалістичний, симпатичний будиночок, але, бачите, не вжилися в цьому будиночку вони і роз'їхалися, і розійшлися, як в море, в морі кораблі. Про зрадниць ми теж тут говоримо іноді. Давайте поговоримо про співачку Марув. Співачка Марув забанила громадського діяча за прохання допомогти зе ес у. Сергій Стерненко звернувся до співачки з проханням задонатити на дрони для зе ес у. У відповідь артистка, яка веде творчу діяльність у Росії, просто забанила активіста. Я, до речі, взагалі, ну, в душені цей самий, де Марув і чим вона займається. Я знаю, що під час початку війни вона була в Києві і е, не то, щоб раділа, то, що тут сюди їде Росія, але була не проти. Як мені повідомляли треті лиця, такі слова лунали від Марув. Марув була однією з тих, хто чекав руський мір в Україні, але не дочекався і потім зібрав свої речі і свого муженька і виїхали за кордон. Але Марув, ну воно ж безхребетне, воно ж якесь вообще ніяке, да? Воно, воно ж класні артистки, в них є позиція. Класні артисти, вони дуже характерні люди. Класні артисти та творчі люди, вони взагалі дуже емпатичні і вони а, дуже ранімі, як, як буде українською ранімі. І вони не думають про бізнес, коли відбувається війна, вони не думають про кар'єру, коли відбувається війна. Так, про це теж вони думають, але перше, що вони думають, вони думають про свої відчуття. Згадайте Монатіка, коли сталася війна. Монатік писав вірші, писав пісні, які просто розривали душу. Макса Барських, чи там Настю Каменських, чи ще когось, ну, якихось українських артистів. Всі щось співали, всі щось робили, всі кричали про війну, знімали відео, публікували мільярд публікацій про війну. А оці, хто думали про свою кожну копієчку, так сиділи, грошки рахували, мовчать, як Марув, як Анна Асті, оці, от, знаєте, криси. Ну, от Марув пускай сидить мовчить. Я думаю, Марув вряд ли щось колись ще вийде і буде в неї такий якийсь успіх, як був раніше. Дуже, дуже навряд чи. Лобода розбила вщент авто в день прем'єри альбому. Співачка випустила свою свіжу збірку пісень Made in Ukraine Mixes, до якого увійшли вісім реміксів на треки з оригінального альбому та представила відеокліп на нову версію хіта «Градус сто». Відео було знято на одному з найширших шосе Києва. Гарний кліп, Лобода знову випустила альбом, де треки українською мовою. Запустила таке гарне відео. Гарна дуже відеоробота, я подивився, мені дуже сподобалося. Подобається, як, як рухається Лобода в Україні, подобається, що вона робить в Україні.
І подобається, що вона робить українською мовою. Бачу, що вже багато хто охололи до неї, в тому плані, що вже нема такої різкої реакції, як була раніше, да, типа Лобода. Зараз, типа, всі вже, ну, Лобода, ладно, вже, вже своя почти. Оля Полякова випустила шикарний кліп з Аланом Бадоєвим, де взагалі ніхто не впізнав Олю, новий взагалі якийсь ракурс на Олю, якийсь взагалі новий погляд на Олю Полякову. Страждальна пісня про жінок, які залишилися одні під час війни і чекають своїх чоловіків. Важка пісня, тяжка пісня, але дуже гарний кліп. Алан Бадоєв повернувся у кліпмейкерство і показує високий клас українського шоу-бізнесу завдяки таким роботам. Подивіться, хто не бачив, подивіться нові кліпи. До речі, про кліпи. У Троя Сівана вийшов новий кліп, знову скандальний, Л Г Б Т якась така там, значить, феєрія. І Троє Сіван випускає для України окремий кліп, ну там не тільки для України, для гомофобних країн, він випускає окремі версії кліпів, де, де вирізані сцени, де вирізані сцени там поцілунків чоловіків, де вирізані сцени Л Г Б Т якихось, значить, там моментів, да? Для того, щоб якби не травмувати психіку нашого українського глядача. Але, з другого боку, це показує, що ми настільки непрогресивні, що артисти вже навіть іншу версію для нас викладають і і блокують основну версію кліпу для нас. А це дуже якось крінжово. <laughs> Макс Барських посунув Моргенштерна з першого місця на YouTube. Всього в топ десять найпопулярніших кліпів аж троє росіян. І це великий привід для радості, адже донедавна у лідерах залишався російський репер Моргенштерн зі своїм треком «Чорний русский». Близько тижня співак із країни-терористки посів перше місце у українських слухачів. Я взагалі оце от дивлюся, оці от, що ви дивитесь на Ютубі? Вам хочеться історію просмотрів помить, знаєте? Ну правда, не дивіться русняви, не, не дивіться, не слухайте, не підтримуйте. Без нього можливо жити, я вам так скажу. Дуже легко жити без руснявого. Вон, дивіться, у нас прекрасні є кліпи, я вам тільки вже три кліпа назвав, які можна глянути, чотири навіть, які можна глянути, щоб не дивитися русняве. І це набагато краще, повірте. Я радий, що Макс подвинув Моргенштерна, давно пора. Я взагалі хочу, щоб YouTube ввів якісь обмеження на Україну, щоб типу, ми не могли дивитися руснявий контент. Хоча, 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 зовсім скоро ходять слухи, що ВК випускає якийсь плеєр ВК відео, і Рашка закриє YouTube, заблокує YouTube, і росіяни більше нічого не зможуть там вигружати на YouTube. Скоріше б це сталося, щоб вони прикрилися, і ми вже собі працювали і дивилися без них всі соцмережі. Розумієте, Інстаграм в них заблокований, вони сидять. Тікток в них повністю заблокований, вони сидять. YouTube в них буде заблокований, вони там будуть сидіти. Вони не як, як таракани, блядь.
Ріана та Ейсап Рокі вперше показали свого синочка, вперше показали. Ріана і Ейсап Рокі вперше показали свого другого сина, зіркового спадкоємця, який народився першого серпня. Ріана з коханим Ейсап Рокі назвали Ріот Рос. Ріот Рос говорить про те, про мій англійський рівень мого англійського, да? Тобто скоро я буду читати так гарно, що ви навіть не будете розуміти, що я переходжу на іншу мову. Зазвичай вони приховують дітей, не люблять їх показувати, а тут прям ціла фотосесія, дуже гарно, дуже прекрасно, і мені дуже сподобалося, як вони виглядають. Найстильніша сімейка, я просто їх обожнюю, вони, правда, найкращі. На Оскар від України відправили документалку. На Оскар від України відправили документалку «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Над фільмом також працював репортер Євген Малолєтка, завдяки фотографіям якого ми знаємо, що відбулося у місті під час осади. Шорт-листи оголосять двадцять першого грудня, номінації двадцять третього січня. Церемонія пройде десятого березня двадцять четвертого року. Ну, українські документальні фільми зараз дуже на часі, тому що все, що відбувається у нас в Україні, це треба документувати, і це має війти в історію світову як великий-великий урок для всіх людей, щоб всі пам'ятали, що таке Росія, щоб всі пам'ятали, які люди там живуть, яким насрать, яким начхати на ві-, на людей в сусідній державі, і вони підтримують війну, і вони підтримують, е, геноцид і екоцид, і просто закривають на це очі. І як ці тварі заходять в наші міста і що вони там роблять, це треба закарбувати в пам'яті і зберегти, і показувати нашим всім нащадкам. І у всьому світі це показувати, тому що, ну, Росія показала своє справжнє лице тільки зараз, розумієте? І про це мерзьке їх лице треба показувати всьому світу, і про це мерзьке, мразенне лице треба всім говорити. Повернемося до Кардаш'янів. У Кайлі Дженнер папараці зафіксували шпалери на телефоні, і цими шпалерами виявилася їх фотографія з Тімоті Шаламе. Господи, цей Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер мені в голові не вкладаються і не вкладуться, я думаю, ніколи, але бляха-муха, це правда, і це жах. Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер разом. Ох! <laughs> Ох, Тімоті старший, чим Кайлі. Я коли це узнав, я випав, тому що Кайлі виглядає набагато старше, ніж Тімоті. І, ну, от така от, бачите, любов. Навіть аватарки, навіть е, шпалери ставлять однакові. Ви ставите шпалери однакові своїми любовниками? Ну, ну-ка, скажіть мені. Ви ставите, коли в відносинах свої фотографії на шпалери? Я взагалі не ставлю на шпалери фотографії, мені здається, це таке якийсь too much. Особливо я люблю, коли люди свої фотографії ставлять на шпалери. У мене колись таке було. Коли у мене фотосесії були перші, я хотів, щоб це всі бачили. А у мене ще фотка з Єгором Крідом була на, на шпалерах, ладно. Ладно, брешу вам.
Ой, скандальна дружина Кані Веста у спідньому зняла фурор серед натовпу. Пару помітили під час шопінгу на е, сповненій туристами вулиці у Фро-, Фло-, Флоренції, Фролен-, Флоренції. Кані Вест став фотографувати дружину, яка позувала із мешканцями місцевими. І взагалі дуже дивна оця от його нова наречена, її наряди, то, що, те, що Кані так ходить, якось теж всі, всі замотаний його чурбан на голові, щось він якось там виглядати якось дивно. Ну, коротше, кажуть, що в нього прям шиза, а взагалі кажуть, що це така піар-стратегія, що він зараз, значить, такий от придурашний, буде провокувати людей, показувати, що він там витворяє всяку діч, потім він чуть-чуть затихне, випустить альбом і буде опять адекватним, нормальним, і всі скажуть: вау, старий Кані повернувся, буде фурор, всі його знову полюблять, і буде далі він Кані звізда репа номер один, да? Ну от такі є чутки, так говорять, так, такі слухи ходять, не знаю, правда це чи ні, але таке є. Від кого я в шокі, так це від Віталіка Козловського. Віталія Козловського посвятили в артилеристи. Так він опублікував відео, на якому видно, як співак і вже воїн Зе Се У стріляє з алти-, артилерії. Я коли це бачу, я думаю, ви серйозно? Це, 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 це реально Віталік Козловський робить? Це найнеочікуваніший персонаж, який взяв себе в руки, пішов на фронт і захищає нашу державу. Це вау. Це велика повага, це надповага, це великий низький уклін. І дякую, що він захищає нашу батьківщину, як дякуємо ми Зе Се У кожного дня за те, що маємо цей день і маємо можливість жити і творити далі. Тому не забувайте донатити, не втомлюємося донатити, не втомлюємося говорити про війну і не втомлюємося допомагати нашим Зе Се У. Ну а на цьому в мене все. Гарно дякую, що дивилися мій випуск. Гарно дякую, що були зі мною. Я вас цілую, обіймаю. Люблю вас. Дякую, що подивилися. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, діліться, е, скидуйте якісь цікаві новини мені в інстаграм. Я вас дуже люблю і чекаю через п'ять днів тут, на цьому каналі. Муа, бувайте!